Це ранок вдома з вами і для вас його проводимо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Раді, що починаєте ранок останньої п'ятниці 2022 року в нашій компанії. Кінець року – це завжди підведення підсумків. Вчора наша психологиня Наталія Підлісна навчила, як це зробити безболісно та конструктивно. Сподіваємося, вам це стало у нагоді.
Але ж не варто забувати і про спортивні досягнення. Саме про них далі.
Олександр дуже зосереджений. Ця спроба має визначити, бути чи не бути медалі для збірної України на зимових Олімпійських іграх в Пекіні. Увага! Стрибок! Прекрасно! Сашко! І це щонайменше срібло!
Такі емоції – реакція на виступ майстра лижного фрістайлу Олександра Абраменка, який виграв єдину для України нагороду зимової олімпіади у лютому 2022 року. Срібло Олександра – перший значний успіх спортивної України у році, що минає. Той лютий розділив наше життя, і не лише спортивне, на до та після.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
До повномасштабного вторгнення Росії та після початку нового етапу боротьби українців за свою свободу і незалежність. Від 24 лютого український спорт живе в умовах війни і, як уся країна, зумів зберегти найголовніше – віру у перемогу, свою силу та наснагу.
Ми над цим працювали, і потім вже наші спортсмени вже наприкінці, середині березня вже розпочали приймати участь у змаганнях, що для нас дуже було важливо, щоб весь світ знав, що ми українці і ми є, ми і будемо завжди, і щоб всі бачили наших спортсменів, як вони змагаються, як вони приїжджають, як вони приймають участь, як вони перемагають, як вони становляться і підіймають наш прапор.
Вони були готові до змагань і першими голосно сказали світові про Україну та її війну за життя. Паралімпійська збірна із зимових видів спорту здобула на іграх в Пекіні 11 золотих, 10 срібних та 8 бронзових нагород, а також підсумкове друге місце у загальному заліку. Так атлети довели, що вони та їхня країна незламні. Своє протистояння агресору розпочали й українські спортсмени, які залишалися вдома. Представники чи не всіх видів спорту взяли до рук зброю, хто у лавах ЗСУ, хто у силах тероборони. Так як боксери Олександр Усик, Василь Ломаченко і Денис Берінчик. Кожен з них потім повернувся на ринг та довів світу, що українці є справжніми патріотами та бійцями.
Це перемога для наших українців і Валерію Залужному, так як він теж нам дарить победы, перемоги і ще не одну.
Відомі українські тенісисти й досі у лавах збройних сил. Це Олександр Долгополов і Сергій Стаховський. На підсумковому турнірі Асоціації тенісистів-професіоналів Сергія вітали як почесного гостя і представника Національної гвардії України. Цьогоріч Стаховський завершив кар'єру. Його відзначили як гравця з особливим стилем та характером. А суперзірка українського та світового тенісу Еліна Світоліна у 2022-му сяяла поза кортом. У жовтні вона народила донечку Скай. Під час вагітності Еліна підтримувала свого чоловіка Гаеля Монфіса, який продовжував виступати на престижних турнірах, та проводила активну благодійну діяльність на підтримку України, зокрема як амбасадор платформи United 24. Натхненні успіхами ЗСУ та вдалими операціями наших військових, українські спортсмени почали штурмувати змагання та турніри, не залишаючи шансів своїм опонентам. Ярослава Магучих здобула золото чемпіонату світу зі стрибків у висоту у приміщенні, а влітку додала до власної переможної колекції нагороду найвищого гатунку на мультиспортивному чемпіонаті Європи. Ще одне європейське золото в легкій атлетиці отримала Марина Бех-Романчук у стрибках у довжину, а її чоловік Михайло Романчук подарував Україні перемогу на континентальних змаганнях з водних видів спорту в Римі. Там не було рівних і Олексію Середі. Він здобув золото у стрибках у воду з 10-метрової вишки. Та зупинятися на цьому не збирається.
Я буду робити все можливе, щоб моя мрія стати олімпійським чемпіоном збулася якомога швидше.
Справжню феєрію в римському басейні влаштувала збірна України з артистичного плавання. Перемогла у восьми видах програми. Це максимально можливий результат. А до нього додала ще два золота чемпіонату світу у командних змаганнях.
Всі ці перемоги – це завдяки нашим захисникам, завдяки ЗСУ. І ми дуже вдячні за те, що ми маємо змогу представляти свою країну та показувати на найвищому рівні.
Людмила Лузан також одна зі спортивних героїнь року. На чемпіонаті світу з веслування українська каноїстка виборола два особистих золота. А у групових турнірах наші футбольні «Шахтар» і «Дніпро 1» серед учасників стадії плей-офф у Лізі Європи та Лізі конференцій відповідно. Заслуговує згадки й національна збірна України, яка віддала усі сили боротьбі за вихід на Кубок світу, але прикро поступилась у вирішальному матчі плей-офф відбору. А от молодіжна збірна України потрапила до фінальної стадії чемпіонату Європи, де виступить наступного року. Ця звитяга відкриває великі перспективи майбутнього. 2023 обов'язково стане роком українських перемог.